Вітаю, друзі! 4 листопада Укрпошта ввела в обіг марку «Кримський міст на біс». Урочисте спецпогашення штемпелем першого дня проводили в знаковому та символічному місці на пішохідно-велосипедному мосту, що пролягає через Володимирський узвіз, у народі міст Кличка. 10 жовтня міст у самому центрі столиці став ціллю ворога і зазнав ракетної атаки з боку Росії, проте залишився майже неушкодженим. Захід пройшов за участі генерального директора Укрпошти Смілянського, голови Фонду державного майна, делегата Курултаю кримськотатарського народу, члена української переговорної групи Умєрова Рустема та Юрія Шаповала, автора поштової марки. Тиражем марка вийшла 2 мільйони 100 тисяч штук або 300 ось таких аркушів. На офіційному сайті Укрпошти писали, що з 4 листопада продаж марок буде доступний у всіх поштових відділеннях Укрпошти, там або в міських поштових відділеннях, але вчора, 4 листопада, в нашому міському відділенні не було в продажі цієї марки. Вдалося придбати тільки сьогодні. Ось такий аркуш марковий, на якому знаходиться 7 марок. Ну, ближче можна глянути. Фокус є. Ось такий аркуш і два тут купона такі. Так, потім отака ось листівка, яка відтворює зображення марки. Ну, звичайно, без тризуба, напису Україна, номіналу, просто саме зображення, на основі з якого було надруковано марку. Листівка вийшла тиражем 300 тисяч штук. Ось така і художній немаркований конверт. Ось такий теж він, в нього тираж. Фокус. Тираж 300 тисяч штук. Юрій Шаповал, Кримський міст на біс. Конвертів першого дня на нашу периферію не завезли. Такий тут малюнок, Крим в кольорах прапору українського, наручники і бавовна, яка розриває ціпки.
Так, друзі, поштова марка «Кримський міст» має кілька цікавих деталей. Так, де мій тут цверкуль? Візьму листівку, тому що на марці там воно не дуже видно. На листівці, щоб було більше зображення. Недопалок у руки героїні як свідчення того, що останнім часом окупанти створюють собі забагато проблем від паління в заборонених місцях. Ось ми бачимо, в правій руці героїня тримає недопалок, який падає, і потім виникають вибухи. Так, а потім он праворуч внизу автомобіль, що летить у прірву, гублячи награбовану побутову техніку. Як це було зафіксовано, що грабували мирне населення в Бучі, Ірпіні та інших містах. Да. Так, і що там зверху? Зверху випадково пролітаючий Байрактар. Фокус втратився. Випадково пролітаючий Байрактар та розбитий танк. Ось така, друзі, листівка. І також ще за компанію взяв ось такий конвертик. Маркований художній конверт. Весна настане знову. Переможець національного етапу конкурсу Європа 2023 на тему «Мир. Найвища цінність людства». Ось такий конверт, друзі. Так, зараз пропоную глянути марку під ультрафіолетом. Є в мене ось такий пристрій. Зараз ми глянемо. Бачите, світиться номінал марки М, бо міст, і напис «Кримський міст на біс». От такі марки. А, ще ось тризуб світиться. Все, друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.